На перший погляд, звичайнісінька котельна з непримітними агрегатами. Проте це лише вершина айсбергу, позаяк основна робоча частина котлів під землею.
На гарячу воду і на тепло. І казали хлопці, що і води не треба де бойлери на групи.
Екологічне устаткування у садку почали встановлювати рік тому.
Буде досить води.
Але через фінансову скруту та відсутність дозвільних документів на облаштування водовідводу завершити роботи повністю не вдалося. Втім, економія доволі відчутна.
Майже все зроблено і вже бачимо результат, бо ту зиму ми вже грілися і зараз тепер у нас тепло. На котлові температура 30, 35, 40 градусів, а в групі майже 25. І ще не підключена система, але вже економію видно. Ну, десь тисяч 30-40 на рік ми по газу того року зекономили.
Працюють котли за принципом кондиціонера. Різниця тільки в тому, що робоча частина відбирає тепло з ґрунтових вод, де позначка термометра мало коли опускається нижче 6-8 градусів. Цього достатньо, щоб взимку у морози котел скористався різницею температур.
Оптимальна температура – це та, яка комфортна для дітей. Якщо температура відповідає вимогам, то і діткам зручно, вони не хворіють так часто, і батьки задоволені, і це впливає на загальний розвиток дитини. По захворюваності навіть можемо аналізувати, що якщо правильні, комфортні умови, то і відвідуваність садка більша, і ми задоволені, і батьки задоволені. Це наша основна вимога, яка перед нами ставиться.
Зараз у садочку виховується більше 200 дітей, і це чи не перша зима, яку вони проведуть повністю захищені від низьких температур, адже в ДНЗ тривають роботи з утеплення фасаду.
Я впевнена, що ми до зими підготувалися як слід. В майбутньому теж плануємо дещо, що треба докупляти, коштів поки що хватає, надіюся, що це і буде в майбутньому так. Тобто до зими як таких проблем я не відчуваю. Всіх опитала і голів сільських рад, і депутатів, і на сьогодні всі мене запевняють, що у нас нормальна підготовка.
Цьогорічна осінь видалась напрочуд теплою, що дало змогу неабияк зекономити на енергоносіях. Проте вже цього тижня похолодало, а до низьких температур бюджетні установи в Україні ніколи не були повністю готові.